Це наша Замкова гора. Звідси відкривається великий вид на прапор і на все місто. Внизу Південний Буг. І піднятися на гору можна двома шляхами. Перший – це сходи, а другий – це зроблена спеціальна доріжка для людей з інвалідністю. Бачите, тут навіть помічені місця для людей з інвалідністю, все передбачено. Можна спокійно, навіть на є ось понижений, бачите, пандус такий, бордюрчик понижений. І все було би гарно, і люди з інвалідністю, а в нас їх багато, хлопці, які колясочники, могли би собі спокійно піднятися, подивитися, помилуватися видом. А ні, не можуть. А знаєте чого? А тому що тут стоїть шлагбаум. А пульт від шлагбаума ось тільки у цих чуваків. Отак собі приватизували дорогу і гору. І кожен раз тепер, коли людина з інвалідністю захоче сюди піднятися, то має, не знаю, шукати цих власників, які тут мають кілька земельних ділянок. І прізвище таке у них – Комахи. Да. Вони позаминулому році, коли тут ще все було запущено, вони з нами намагались воювати, розказувати, що це їх гора. А тепер, бачите, поставили шлагбаум. Так що доступність теоретично у нас є, а практично міська рада дозволила дорогу приватизувати якимось поцам.